Я Алла Шатунова. Вітаю всіх! Сьогодні будемо вивчати велике коло кровообігу. Навіщо людині велике коло кровообігу? Завдяки великому колу кровообігу забезпечується потрапляння до органів кисню і поживних речовин через артеріальну кров, а також забезпечується винесення від органів вуглекислого газу та продуктів обміну через венозну кров. На схемі великого кола кровообігу на першому рисунку велике і мале коло кровообігу. На другому рисунку схематичне зображення тільки великого кола кровообігу, мале коло кровообігу на схемі відсутнє. Нам потрібно вивчити, у якій камері серця і якою судиною починається велике коло кровообігу і якими судинами у якій камері серця закінчується. Велике тілесне коло кровообігу, велике судинне коло кровообігу, циркулюс васкульозус майор забезпечує всі органи та тканини киснем та поживними речовинами і виносить продукти обміну. Велике коло кровообігу починається аортою, яка несе артеріальну кров та виходить із лівого шлуночка серця. На рисунку муляжа серця ми бачимо аорту, лівий шлуночок серця. Розгалуження аорти від артерій до капілярів. Від аорти відходять артерії, що йдуть до всіх органів та тканин тіла та поділяються в їх товщі на менші судини – артеріоли, прекапіляри та капіляри. Враховуючи те, що одним із принципів будови тіла є двобічна симетрія, кровотік розподіляється по симетричних артеріях, артеріолах, прекапілярах і капілярах, які забезпечують кров'ю органи як у правій, так і у лівій половинах тіла. Винятком є постачання крові до непарних органів черевної порожнини – шлунок, печінка, кишківник, де симетрія відсутня. Капіляри великого кола кровообігу. Кровоносні капіляри є обмінними судинами, у яких здійснюється дифузія, активний транспорт, фільтрація речовин. Артеріальна кров, протікаючи в капілярах, віддає в тканини поживні речовини та кисень, а забирає продукти обміну речовин, вуглекислий газ. Відбувається транскапілярний обмін. Через стінки капілярів здійснюється обмін речовин та газів між кров'ю і тканинами. У результаті транскапілярного обміну артеріальна кров перетворюється на венозну, утворюються венозні капіляри, які переходять у посткапіляри, а далі у венули. Утворення порожнистих вен. Венули, зливаючись, утворюють дрібні та середні вени. Кількість вен поступово зменшується. Усі вени зливаються у дві великі вени – верхню порожнисту вену і нижню порожнисту вену.
У верхню порожнисту вену збирається венозна кров від верхньої половини тіла. У нижню порожнисту вену збирається венозна кров від нижньої половини тіла. Верхня і нижня порожнисті вени впадають у праве передсердя, де закінчується велике коло кровообігу. Велике коло кровообігу закінчується у правому передсерді, куди впадають дві порожнисті вени, які несуть венозну кров. І це ми бачимо на рисунку муляжа серця. Праве передсердя позначено атріум декстер, верхня порожниста вена, вена кава суперіор, та нижня порожниста вена, вена кава інферіор, які впадають у праве передсердя, де буде венозна кров. Із правого передсердя венозна кров через правий передсердно-шлуночковий отвір попадає у правий шлуночок. Ми бачимо на рисунку праве передсердя і правий шлуночок. Схематичне зображення судин великого кола кровообігу. Велике коло кровообігу починається у лівому шлуночку аортою і закінчується у правому передсерді порожнистими венами. На рисунку ми бачимо лівий шлуночок, аорта, гілки аорти до верхньої частини тулуба, гілки аорти до нижньої частини тулуба, артерії до печінки, артерії до кишківника, поділ гілок аорти до артеріол, артеріальних прекапілярів та капілярів, у яких відбувається транскапілярний обмін, утворення венозних капілярів, злиття венозних капілярів, утворення посткапілярів, венул, дрібних та середніх вен, утворення нижньої порожнистої вени, яка збирає венозну кров від нижньої частини тулуба, праве передсердя, утворення верхньої порожнистої вени, яка збирає венозну кров від верхньої частини тулуба. Дякую за перегляд!